Друзі, всім доброго дня. Сьогодні навіть не дня, а вечора. Сьогодні, коротше ж, а то каточка буде на Ланосі. Лейнос мій. Не простий, а золотий, коротше. А, скільки він ждав, поки його викатають в таксі. Болт спеціально не викидує, коротше, Ланос з свого списку машин, бо тому що я маю ще на ньому катнути. А, куди він ще підходить? В Уклон Light, доставка і, в принципі, все, більше нікуди. Був би він, мабуть, дві тисячі десятий там, чи одинадцятий рік, він ще підходив би в Убер, скоріше за все. А зараз дві тисячі шостий рік, коротше, Убер даже там люба друга машина не підійде. І восьмерки конкретно Део Ланоси, Chevrolet Ланоси, Сенси, всяку цю, коротше, шлаковину а повикидували в ручному режимі. Неважно, які роки, тільки є слово Ланос чи Сенс, все, вони сразу же викинуть. Неважно, який рік, які там модифікації, чи є там кондиціонер, гідра, чи всяка ця фігня, пофігу, коротше, всім. Вони тупо в ручному режимі повикидували всі лейноси. Да. А катати ми будемо сьогодні Болт. Економ, шість вечора на годиннику, вісімнадцять нуль п'ять. Помив ластівку, повністю зі всіх сторін добре вичистив. Е, що ще? Помив, коротше, подкапотку, жорстко вимив подкапотку. Е, отака вона була, коротше, в маслі вся, знаєте, коротше, прям вообще, вона трошки як нагрівалася, воняло маслом, яке реально там на блокі е, ну, іспарялося, коротше, і воно реально воняло, коротше, йшов димок звідти і вся фігня. Прийшлося це все змити, отак от, коротше, воно все виглядає змите. Повністю десь, коротше, скоро летить, хер знає де, чи, чи ззаді нас, чи спереді нас. Вроді би вже її не чути, значить, вона десь була далеко. Покатався я тако, зробив один заказ е, з цього, як він там називається, е, з Тяжилова, з Олега Антонова, коротше, за сто шістдесят сім гривень. Представте. Вже, коротше, я щось на ньому відбив. Ніхіра собі. Получається, двадцять шість, двадцять вісім кілометрів я проїхав. Це з дому, з заправки, коротше, збив я і потім поїхав на Тяжилов, там забрав Мішину машину, ліфа того, якого я здав, щоб робилась там автономка, в ітогі вона ніхіра не зробилася. О, дев'ятсот гривень чувак взяв за діагностику, просто, ну, роз, розрив бампера, коротше, там все це, ну як розрив, типа, зняв, поставив, коротше, подивився, що там плата не підходить.
Е, не, ну, не плата не підходить, все, мозги вже, коротше, не працюють з цією ручною коробкою, з цим всім. Е, плата навернулася, коротше, там. Я не знаю, що це за плата така, я дзвоню чувакам, які займаються її ремонтом, вони кажуть, у вас якийсь Франкенштейн, кришка від одної плати, всередині плата зовсім друга, коротше, написано Рено, хоча це ВАГ. Коротше, непонятно, що там за фігня, і треба буде ще трошечки, звісно, поігратися з цією автономкою. Хотілося б, звісно, зробити її, не знаю, може в Вінниці хтось займається автономками. Напишіть, будь ласка, хто там, якийсь номер телефона чи ще щось, не знаю. Бо не хочеться, типу, самому оцього. І не хочеться вже й туди звертатися, бо тому що, ну, вони ніфіга не можуть допомогти, крім того, що вони розібрали, знайшли причину. Та, блядь, розібрати, знайти причину — це саме легше, а допомогти далі людині по ситуації, якось направити там, мати якісь зв'язки з тими, хто ремонтує їх, коротше. Толку з того, що ти зняв бампер і сказав мені, що не робить плата. Ще б сказав би, а у вас автономка не робить, блядь. Я, я розумію, що в мене автономка не робить. Ти мені розкажи, що мені далі робити з нею, як її фіксити, тому що на ринку цих плат просто куча. Аліекспрес, або так, або сяк. Коротше, плата не, ну, необична, не така, як ото в мене в сухій автономці, знаєте. І через це, коротше, біда, получається. Да. Ой-ой-ой. Давайте дивіться, який коф. Давайте будемо працювати. Запускаємо. І сразу же приходить замовлення. З Соборної на провулок Крутнів Яр шість. Це у нас на Старе місто. Отак от, коротше, виглядає це замовлення. Ніхто його не хоче брати, бачу. Так і я, напевно, повишу ціну на сто вісімнадцять гривень. Вашу пропозицію відхилено. І у нас наступне замовлення. <laughs> На Ланосі, пацани, замовлення. З Магістратської на вулицю Корольова, дев'ять. Це в нас туди аж, на виїзд з міста. Давайте опять взвінчуємо ціну, бо я не дуже хочу, коротше, туди їхати. От ми звинтили ціну, і людина відмовилася від нашої поїздки, і давайте щось далі шукати. Дивіться, я прямо в серці, коротше. Я не знаю, що я ще шукаю. Можна було б брати, в принципі, цей заказ на Корольова і їхати без питань. Но я щось ще шукаю. Може, знайду зараз свій ідеальний заказ. То, що я там покатався вже чуть-чуть, у мене вже спина почала боліти, поясниця, я трошечки тако опустився на сідушки, і може воно якось попусте чуть-чуть, но неудобно їхати, коли ти сильно опущений.
Диви, дало мені цих два закази і більше нічого не дає. Це капець, звісно. Давай щось. Ти чуєш? Болт. Не хочеш? Я представляю, що я накручую ціну і вони соглашаються. Це, звісно, капець. Чуть-чуть посидів ще і все-таки взяв заказик князів Коріатовичів на Родіона Скалецького. вісімдесят чотири гривні. Економчик. Ну а що ще? З Грушевського на космонавтів. Йоу-йоу-йоу. Диви. Вообще хороший заказик. Не сказав би я, що я довго просидів. З півоберта заводиться ластівка. Давайте включимо максимальний обдув. А трошки запотіло. Я скидував відео з камери та й дуже жорстко, коротше, просидів. Десь, мабуть, з двадцять хвилин. Не хотів їздити в пробках, думаю, зараз почнеться нормальний період, коли можна нормально покатати без, без них, без цих пробок. Ну і зараз на годиннику у нас вісімнадцять п'ятдесят п'ять, я думаю, що пробки десь скоро вже іщезнуть. сто тридцять гривень коштує цей заказ, і якось нам треба виїхати з цієї клятої парковки. А, як це зробити, я не знаю, все запотіло. О, є кнопка аварійки в мене в доступі, ніхера собі. Пробуємо щось, щось рухати, щось робити. Я не знаю, чесно. Там, коротше, розв'язався опять. Розв'язалась торба з машинами. Оце то жесть, пацани. В ліфі я би бачив би якусь хоча б, знаєте, типу камеру задню. Вона широко показує, а тут ти ніхіра не бачиш. Тако приходиться на свій страх і риск. Реально їде тролейбусом до... І мені треба супер бистро свалити, коротше. Ой, спасибочки.
Фух, та ти що, я вижив. Лучше так не запарковуватись, щоб потім задом виїжджати. Бо ніхірашечки не видно. Вообще. Да. Ну і зараз поїдемо через Соборну, виходить, бо через Театральну смикатись оце взад-вперед, блін, не хочу. Я не боюсь цієї теми, в принципі, тут щепа нормальна, але нафіг надо, короче, лучше через Соборну об'їхати зараз, щоб не наробити собі траблів, короче.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Закрив, ні?
Ні. Ідеальна праця, пацики. Просто. Знаходжусь на космонавтів. Вообще ні одного заказа. І зато все змонтував, все поскидував з камери. Да. Я даже не знаю, як краще зараз. Бо коли так працюю на ліфі, то... Уху, ніхіра собі, а ну бігом. Берем сразу же. Е, так, що нам кинуло? З Келецької на генерала Григоренка. Це десь, короче, аж на тяжик. дев'ятнадцять сорок сім на годиннику, пацани. Настя з нами поїде. Та ти що? Та ти що? Ти прикинь. Реально десь минут п'ятнадцять. Да, я балдю, як воно заводиться прям, прям з півтичка, короче. Да, вот такий вот заказ, короче, нам прийшов. І я надіюсь, вона не відмінить. Ще поки ніхто не відміняв. А може вообще часто, типа, на Ланосі приїжджають на болту? Напишіть, хтось вообще катає ще на Ланосах? Чи ні? Чи не дуже? Цікаво просто знати. І трошки неудобно в зимніх ботинках катати, короче, бо ці педалі вузенькі. Між ними пространства мало, короче, ще й там коврик зам- замнувся біля педальки газа. І трошки печально, короче, в цьому плані. Ну нічого, ми зараз вниз по космонавтів, потім доверху, потім наліво і в двори за пасами. Замовлення скасоване! Ну чого? Ну чого? Ну fucking shit. Чуть не влупився в цей, в островок безопасности. Ну як таке може бути? Взяли і скасували. І, короче, не було звука ніякого, представте. А я вже був довольний, зараз за двісті з чимось на тяжик собі поїхав би. Ну капець повний.
Та ти що? Ну ладно. Шукаємо місце, де припаркуватися, коротше. Ну бачите, я тільки казав, що не відмовляються, а оказується, відмовляються. Та й так. Взяв замовлення, пацани. Ще після того приходило ще одне за двісті сорок. По-моєму, десь теж на генерала Григоренка чи куди. О, парнішка мене пропустив чотенько. І... Коротше, воно навіть не дійшло, там замовлення скасовано було написано. Видно, людина, людина побачила, що пригнув заказик на Део Ланос і сразу же, коротше, його скіпнула. <laughs> Ну, а зараз я їду з Хмельницького шосе на Чорновола за сто сорок сім гривень. Чотенько, чотенько, пацани. Надіюсь, я приїду, доїду, коротше, все-таки. Люди сядуть і вже будуть мої. <laughs> Да. Після цього ще хоча б два закази зробити і все, баста. <laughs> На сьогодні. Добре. Странно, але пішла робота. Взяв наступний заказик собі, коротше, такий собі з Київської на Верхарну. вісімдесят гривень. Нічого не можу сказати. Верхарна — це Замостя. Перед цим, кстати, можна було поїхати з Максимовича, там щось три кілометри подача була. І на Батожську, там щось майже за сто п'ятдесят. Но я не захотів, коротше, воно мені приходило, типу, ну, в радіусі все як має бути, бо там <clears throat> у мене щось радіус три кілометри стояв. Я потім поставив на два, і приходить мені, коротше, оцей за вісімдесят. Ну, блін, чітко, чітко. Не можу нічого сказати, що це поганий заказик, хоч і мінімалочка. Може, дадуть сто. <laughs> За Ланос, конечно, не знаю, дадуть чи не дадуть. Хоча, це таке. Да, ти, короче, ладно, подаємося.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Є наступне. З водонапірної башні. А, це трошечки далековато, звісно. два і сім подача. Але, ну, на Стрілецьку, знаєте. Я не надіюсь на замовлення в Стрижавку взагалі. <laughs> То хоча б близько до Стрижавки візьмемо. Це наше, ну, буде крайнє на сьогодні замовлення на цій машині. Я потім лучше, ну, типа, ще раз вийду зараз на ліфі. Бо, ну, спина відвалюється. Єдиний мінус пацики на Ланосі, ну от, ну, все хорошо. Але от спина відвалюється, я не можу нічого з цим зробити. Я пам'ятаю, що треба якусь подушечку під поясницю підставляти. Це єдине, що спасало на Ланосі. Тоді я міг попрацювати десь чотири-п'ять годин. Бо якщо нема подушечки, дві години максимум, і все, і ти вмираєш тупо. Якась така фігня, короче, в цих Ланосах. От сидушки тут не очень вообще. Хоча, казалось бы, вроде бы, що від тої сидушки залежить? Ніхера багато чого залежить. В ліфі можна сидіти хоч цілий день. Тут якось так там. Хоча теж хаять сидушку, типа, на ліфа, кажуть, що погана, проста сидушка. Ну не знаю, мені якось нравиться. Я можу в ній більше, чим там шість годин просидіти, я ще похер. Даже не почувствую поясницю. Тут починаєш чувствувати поясницю і все. О, ну таке, таке. Скільки я ще проїхав? Мені здається, що я не так уж і багато проїхав. сорок дев'ять. Ну це таксовочних тут е, тридцять. тридцять кілометрів таксовочних. Я всипав сюди в цей Ланос, виходить, п'ятсот гривень на газ. І хочеться їх, ну типа, відбити, знаєте. Трошечки, щоб осталося ще. Я думаю, що лучше хай останеться більше, чим я буду себе насилувати, коротше. <laughs> Якось так, подаємося. Добрий вечір. А закрийте ще раз. Ох, і по-любому будуть, коротше, погані оцінки в мене. Тому що, ну, елементарно, кожна людина буквально сідає і не може нормально з першого разу закрити двері.
Я б не сказав би, що вони там прям туго якось закриваються, знаєте, просто треба сильніше, типа. Так само, як вона сідає, не може закрити з першого разу, так само і виходить, і потім вертається, щоб їх дозакрити, коротше. І тільки що прям видно було, що вона прям така зла, коротше, ця баришня. Дозакриває ці двері з, типа, з силою і з хейтом таким. <laughs> Може, мені так кажеться, не знаю. Ну, коротше, подивимося, які оцінки просядуть. Наскільки вони просядуть. О, подивимося, може щось ще буде зараз в бік Київської, а може і не буде. Ну, в будь-якому випадку трошки ще посидимо. Ви взагалі собі можете представити, що я взяв заказ на дорожнє з Вінниці? На, на цьому я сидів, який шанс вообще? Правда, три і вісім подача, це з Київської. сто сорок два, це що в нас, получається, ну, майже водоканал, да, получається. Ну, вообще, кайф. Да, ціна маленька, двісті тридцять гривень на Зачароване озеро. Ще зупинка є по дорозі в А Т Б в Стрижавці. Може, я теж забіг би щось собі там взяв би, якихось пару бананчиків. Але, пацани, сам факт, що замовлення в Стрижавку прийшло. Це ж взагалі не, ну, не може не радувати, коротше. <laughs> Як ото я завжди говорю. Да, головне тепер, що по п'ять від нього не відмовились, коротше. Та ти що? Я довольний і щасливий. В десять годин буду вдома, коротше, підрахуємо, що там вийшло заробити, но шість чи скільки там заказів я зробив. Коротше, паливо я точно відбив. А може ні, не знаю, побачимо.
Добрий день, вечір.
Добрий день. Але світ, пацани, я так і не пофіксив на цьому клятому Ланосі, блін. Реально, саме хуже, що тут є, це, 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 то це світ, блін. Я не знаю, чого він такий. От прямо вообще тупо, як дві, коротше, свічки горить. І це не перебільшення, це реально, ну, ось так воно і є. Тут що дальній, що ближній, коротше, ну, реально фігня, коротше. Це просто жесть якась. Да. Ну, як би воно не було, Зачароване озеро, пацики, на годиннику десята година, по-моєму, да? Да, десять, дев'ять сорок вісім. Ну, коротше, в десять годин маю бути вдома, якщо буде все ок. Да. Ну і зараз, поки буду їхати, підрахуємося. Це ви і так знаєте, яка каса, напевно. Приблизно. Я думаю, що за п'ятсот я перешагнув по-любому. І тільки що, до речі, тридцять гривень чаю залетіло. Да. Так що якось так. Так зараз для себе просто гляну касу і скажу вам.
дев'ятсот гривень, пацики. Ніхіра собі. Я ж на кілометраж хочу подивитися. сімдесят. Але сімдесят це в нас не таксовочний пробіг, а треба відняти двадцять. Тобто сімдесят мінус двадцять, це у нас п'ятдесят кілометрів таксовочних. І дев'ятсот гривень з чаюхою, з цією всією фігньою. Ну, крутяк, крутяк. По часу не скажу. Ну, типу там, може за годинки три з половиною-чотири, коротше. Да. Ну, нормально. Вже і поясниця перестала нити. Може це через те, що я трошечки опустив угол наклона сідушки. А може це вже просто то, що воно там вже все, коротше, заспазмувалося і держить. <laughs> Не знаю. Одним словом, коротше, я вже не знаю, чи я сьогодні виїду на ліфі, а може виїду тільки там, якщо прям, якщо прям з Стрижавки буде заказ, то, то поїду. Да. І така каса, такі, коротше, пироги. До речі, забув сказати, що там заходив ще донатик на баночку нашу. Накопичення, банка. Буст до каси. Ігор Онищак. Розкажи про таксування Світлани. Ми десь упустили цей момент, коли з'явився ще один ліф і дружина почала таксувати. По-перше, дякую за п'ятдесят гривень донатика, буста до каси. Всі діла. Бачите, от дев'ятсот, вже зараз дев'ятсот п'ятдесят. <clears throat> Дуже приємно. А, ну, коротше, типа, Света і так, і так їздила на машині, знаєте. І тут я рішив сказати, коротше, ну, рішив е, показати, як працюють додатки, щоб вона хоча б щось возила, знаєте, там по Стрижавці, коротше, тому що бувають частенько закази по Стрижавці, там Стрижавка, Стрижавка, там за сто тридцять, наприклад, по уклончику. І вона собі може таке щось собі брати і вести, типа. А, вона роздуплилася в цих додатках, коротше, вже, типа, вона вообще в них нормально шаре. Вона на восьмерках і на уклоні. І щось, якщо появляється з Стрижавки в місто, вона теж бере Стрижавки в місто. І потім сидить там, наприклад, в місті, щось бере з міста в Стрижавку. Ну і таких, коротше, там два-три заказика вона бере, коротше, тим самим вона відбиває машину.
е, яка коштує п'ятсот гривень в день, Ліф сорок, якраз таки Мішина. І все, от таким чином вона собі підтаксовує. Хоче таксує, хоче не таксує. Е, вона дає триста гривень за оренду цієї машини, а двісті я докидаю, з, ну, типа, я докидаю, коротше. І виходить, що вона отак от собі, коротше, вмісто обичної такої роботи, там якимось продавцем чи ще якась фігня, вона, вона собі підтаксовує е, в день зранку може встати собі, там своїх якихось завести, знаєте, в неї є там якісь клієнти вже. Ну і, коротше, отак от вона собі підтаксовує. Да. Ну, не сказав би, що вона може повноцінно таксувати в місті, вона боїться, але вже набагато впевненіше себе відчуває, ну, на дорозі, коротше, вже не боїться машин там і так далі. Типа, супер класно, коли є дві машини. Десь треба, от, наприклад, сьогодні поїхали там, я свою оставив на зарядки, ми поїхали до батьків на цьому ліфі. Ну і собі, коротше, от таким от чином вона собі відбиває машину, має її під сракою, і ще може якихось пару копійок заробить собі зверху, якщо захоче. Та й отак. Да. А ще якщо хтось хоче задати якесь питання, бацьки, десять, двадцять, тридцять, сорок, або якось Ігор е, закинув полтинничок. Любе питання, будемо відповідати. Давайте. До завтра.